Була проголошена там євроатлантична інтеграція, і багато було розмов про те, що там ми йдемо в НАТО ще при Кучмі, і розвивалося це все більш-менш, і касетний скандал до певної міри, скажімо так, трохи вніс розкол в стосунки з Заходом, а штовхнув Кучму, якраз ти кажеш, то, що ти кажеш, в позицію Лукашенка, що він ставав все більш залежним від Росії.
Так. При тому, що в Росії теж прийшов до влади, самі знаєте хто, і він почав іншу політику вже провадити щодо України, ніж за Єльцина це було. Хоча, ну, не зовсім, але все одно, от мені здається, дуже показовий це був момент, осінь 2003 року. Там майже співпало в часі вихід Україна не Росія і Тузла, оце, що росіяни дамбу будували на Тузлі.
Тузла, да, третій рік, да.
От. Ну, і це майже от, там плюс-мінус місяць, це було дуже близько одне до одного. Ця книжка і Тузла. От вже такі провісники нової епохи були. Перші роки касетний скандал і два майдани. Ну, всі ми бачили, що ситуація мала кілька сценаріїв розвитку і реалізовувався один з сценаріїв.
Ну, от що ти думаєш, які варіанти могли бути в часи першого Майдану, скажімо?
В часи першого Майдану.
Ну, міг Янукович перемогти?
З Ющенком, ну, з Ющенком щось таке стало, що Ющенко міг, ну от я не знаю, я не лікар, але ну, лікарі, які ним займалися, казали, що він був на межі.
Чи могли з Ющенком?
От, ну, Ющенка б не стало. От, що б тоді?